У під'їзді сморід плісняви, на даху сотні літрів води. Мешканці будинку, на який 19 квітня впали уламки російської ракети, кажуть, за понад 3,5 місяці так і не проведений ремонт даху. Квартири заливає під час дощів. Брезент, якими комунальники затягнули дах п'ятиповерхівки після атаки, не витримав літніх злив та почав пропускати воду, розповідає мешканець будинку Олег. Каже, затопило квартири до третього поверху. Нині самотужки накриває плівкою горище, аби під час наступного дощу все не повторилося.
Люди облаштували якийсь косметичний ремонт, розраховуючи на те, що це буде тримати дощ, а воно, ну, як є. Вчора ми вигрібали воду відрами, совками, будь-чим. Приблизно з цієї території, десь приблизно 70-75 квадратних метрів, ми десь вибрали порядка 80 відер 10-літрових води.
Дивіться, повідставали, дивіться, обої. Нижні. Ті, що були перед цим. Дивіться. І воно тече, криші в нас нема.
Віталій разом із дружиною та п'ятьма дітьми живе на п'ятому поверсі. Розповідає, його під'їзд внаслідок атаки не зазнав пошкоджень, однак зараз його мешканці потерпають від підтоплень. Каже, в квартирі навісна стеля прогнулась, а з люстр тече вода. На день з помешкання виносить по декілька відер води.
Включити навіть, ну, світ, телебачення, ніде нічого, то що, ну, криші нема. І сказали, криші не буде. Балкон тече, ну, одне, що на кроваті, ну, тече тільки через дирку.
На початку червня кореспонденти Суспільного уже знімали сюжет в цьому будинку та розповідали про ту саму проблему – затоплення квартир.
В ведра попадает, мы потом выльем, а все, что не попадает, течет туда вниз по лестничной клетке.
Тоді ситуацію прокоментував Єгор Худяков, представник міського департаменту житлового господарства. Спеціаліст назвав терміни проведення ремонтних робіт.
Покрівлю планують зробити протягом наступних десь півтора-два місяці. Тобто це спочатку буде проєкт на покрівлю, і потім вже будуть виконувати роботи по заміні цієї покрівлі.
Відтоді минуло 2 місяці. Суспільне звернулося до міськради з інформаційним запитом, аби дізнатись, коли роботи з відновлення будуть проведені та чому вони досі не розпочаті. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.